Виконаємо основні вправи. Перша вправа – переступання через перешкоди. Будемо переступати через кубики. Ставимо ручки в сторони, піднімаємо високо колінце і, не торкаючись кубиків, проходимо, переступаючи з рівненькою спинкою. Потім ставимо руки на пояс і так само переступаємо через кубики. Спинка рівненька, піднімаємо високо колінце. Повторити вправу 3-4 рази. Наступна вправа – прокочування м'яча між предметами. Це у нас будуть кеглі. Присідаємо і прокочуємо м'яч між кеглями. Ось так. Повторити вправу 4-5 разів. Будьте здорові!